Говоримо із головою парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данилом Гетманцевим. Пане Данило, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю, слава Україні!
Ви зараз в столиці. Яка ситуація із енергетикою? Тому що вже сьогодні були повідомлення, що вже частково по областях відключають світло.
Ну, власне, у нас навіть в комітеті, наш комітет в самому центрі столиці, це Печерськ, і день не було води. І, власне, поладнали до вечора, це було в день обстрілів. На сьогодні ситуація вже значно краща і по всьому Києву, і, власне, я думаю, що впоралися і комунальщики, і енергетики з тими викликами, які були, але виклики достатньо, достатньо серйозні.
От давайте ми повернемося до бюджету, але якщо ми вже зачепили про нашу енергетичну стійкість і підготовку до зими, ви зазначали, що попереду складний опалювальний сезон. Ну, це для нас абсолютно очевидно. Ми не відзначили, а 10 жовтня була річниця масованих атак по енергооб'єктах. Ми розуміємо, що ворог не зупиняється, він хоче нас занурити в темряву. А які ключові кроки слід зробити для забезпечення енергетичної стійкості в Україні? Раз, чи передбачено це якось у бюджеті? Яка позиція ваша, яка позиція ваших колег по парламенту?
Ну, енергетика – це не той напрям, за який я відповідаю, але мені здається, що у будь-якому напрямі, якщо ти ним займаєшся, то буде результат у випадку, якщо ти займаєшся ним системно. Тому, безперечно, мова повинна йти про безпеку. Безпеку тих станцій, які у нас є, і, власне, збільшення кількості відповідних станцій. Нема жодного рішення якогось дивного такого, який би ми могли прийняти, і на завтра зранку у нас була б повний профіцит електроенергії навіть з урахуванням обстрілів. Це системна робота, яка має здійснюватися і державою, має здійснюватися і на рівні органів місцевого самоврядування, передусім із забезпечення укриттів для відповідних енергоблоків, відповідних енергостанцій електричних. І, власне, цим займається і займається держава, займаються і органи місцевого самоврядування. Подекуди є помилки, але в більшості випадків, власне, об'єкти відповідні готові. Тому тут, ну, це даність, ця загроза, да? Ми з вами скільки б не бідкалися один одному, ми її жодним чином не припинимо аж до того, коли у нас настане мир. Тому треба просто, власне, робити те, що необхідно робити, і розраховувати на результат.
Ну, якщо говорити те, що йдеться, те, що ви працюєте, обговорюєте у комітеті, і про бюджет на наступний рік, чи передбачені додаткове фінансування, щоб енергетична стійкість була по всіх регіонах України, тому що, бачите, достає і до Львова, до Львівщини, і до Франківщини, якраз ворог цілить у енергетичні об'єкти.
Дійсно, це ж державні програми, тобто це не однорічна програма якась, і, безперечно, ніхто в 26-му році не буде починати щось нове, бо ми, власне, цим займаємося з 22-го року із питання енергетичної безпеки, це питання на пріоритеті, на безперечному пріоритеті. Тому всі ті програми, які спрямовані на будівництво енергооб'єктів, і вони будуть продовжені і будуть профінансовані в повному обсязі.